Слава нашому Господу! Буду читати книгу пророка Ісаї, книга пророка Ісаї, 41 розділ із 17 вірша. Убогі та бідні шукають води, та нема. Язик їхній від прагнення висох. Я Господь, і їх вислухаю, Бог Ізраїлів, не лишу їх. Я ріки відкрию на лисих горах, а джерела посеред долин. Оберну я пустиню на озеро водне, а землю суху на джерела. На пустиню дам кедра, акацію, мирта й маслину. Поставлю я разом в степу кипарис та явор і бука, щоб разом побачили, знали і пересвідчилися та зрозуміли, що Господня рука це зробила до цього місця. Пише, написано, а я убогі та бідні шукають води, та нема. Воно є дуже важливо для всіх людей, нема виключення. Оце є вода, вода жива, яка пливе. Написано Івана 7:38, що ріки живої води потечуть із вашого нутра. Це мова йде про Духа Святого. Але ми читаємо про звичайну воду. Убогі та бідні шукають води, та нема. Кожна людина хоче, ми розуміємо, що хоче пити водички, чи там їсти зготовити. Де би не було, без води нема що жити. Без води життя нема. Ми можемо багато чого споживати, але треба пити водичку. І от написано, чому іменно вбогі та бідні, чому не багаті люди, а вбогі та бідні шукають води, та й нема. Бо більше люди, прості люди, вони хиляться більше до Бога. Вони хочуть більше знати, більше, більше від Бога черпати, щоб їм Бог давав все більше, більше і більше. Багаті люди, вони забезпечені всім необхідним, вони не дуже шукають того, що їм треба. А от бідні люди, вони шукають завжди зустрічі з Богом. Їм потрібна жива вода, їм потрібно щось черпати, щоб і мати посуду, щоб Господь туди налив. Але посуда, якщо буде брудна, нечиста, що Бог туди буде вливати? Скажіть мені. Чисте. Від Бога ще є чисте. І от посудина повинна бути чиста, щоб Господь міг туди щось вливати. А Господь вливає своє. Бог дає своє. Пригадайте собі Ізмаїла або його маму.
Вони були в пустині, їх вигнали з дому. І не було води, не було води ніде. І ось мама дивиться на свого сина, напевно, він помре, і я помру. В пустині ніде води нема. Що робити? А Господь каже, а ти подивись туди, отам є криничка, йди пий. Господь забезпечує, правда? Він дає воду. Він дає воду, бо вони ж хотіли водички, а ніде нема. Я знаю, що таке пустиня, був багато часу в пустині. Без води там практично, практично взагалі там жити неможливо. Ось така от Агар із своїм Ізмаїлом сином, вони були в пустині, води нема. Господь їх напоїв, беріть, хочете пити, будь ласка, пийте. Господь пропіклувався про своїх. Або візьмемо, пригадаємо собі Мойсея, який люди йшли через пустиню і захотіли пити. Почали нарікати. Мойсей, дай води. Крім того, що Господь годував, перепелиці давав, хліба їм давав небесного, вони мали. Ну чомусь захотіли води. Дай Мойсей води. Мойсей довго не радився з ними. Куди звернувся? До Господа. Боже, дай їм води, бо нарікають на мене. Господь сказав, дав їм води. Торкнувся скелі, звідтам потекла вода. А хто був скеля, ви знаєте? Господь був скеля, та скеля був Господь. І звідтам потекла вода. Пийте, народ. Ми читаємо за дві особи, а тут велика кількість людей. Господи, дай води, будь ласка, тече вода, пийте скільки, скільки бажаєте. Як Господь турбується про народ. Він дає водички. А от бідні шукають води, та нема. Та йдіть до Бога, Він вам дасть води. Ідіть до Господа, будете забезпечені водою, будете забезпечені одягом і всім необхідним. Ідіть до Господа. Дорога відкрита. Ідіть до Нього. І далі є написано, я Господь, і їх вислухаю, Бог Ізраїлів, і не лишу їх. Господь каже про себе, я Господь. І що зробив? Відвернуся від них? Та ні, каже, я їх вислухаю і дам їм то, що вони хочуть. Який Господь є добрий Бог, Бог, який любить, Боже, нас. Господи, скільки Ти звільнив людей від гріха, правда? І вони звільнені. Вони прагнули чогось. Їхня душа чогось прагнула, вони Бога прагнула, їхня душа. Бог прийшов, звільнив. Дав водички, дав одяг, дав житло, привів до церкви своєї святої.
Ось як поступає Господь. Як Господь поступає з народом. І далі є написано: я ріки відкрию на лис на висока, а на горі джерело тече. Звідки вона там взялась, та вода? Який насос туди качає, а? Ну вона там є. Ну вона є. І в подолах буде вода, і на горах буде вода. Вона скрізь є. Господь забезпечує людей. Турбується про тебе і про мене. Великий Бог. Слава тобі такому Господу Ісусу, що ти так турбуєшся про народ. На пустиню дам кедра, акацію, мирта й маслину, поставлю я разом в степу кипарис та явора й бука. Тут уже мова йде про дерева. А дерево, ви знаєте, воно ж само по собі рости не буде. Треба поживу якусь звідтам давати. Треба, щоб була водичка, правда? Воно само не буде рости, воно просто-напросто всохне. І на цьому ріст дерева закінчиться. А Господь каже, а я вам дам, щоб ви бачили, і він нагадує про себе, що я Господь. Де є вода, там буде життя. Там будуть дерева, там будуть рослини, там будуть тварини, там все буде. І я Господь каже, і я не залишу вас. Ви кликали до мене, а я, каже, відповім вам. Я вам відповім. І нехай на наше зібрання тече ріка живої води. Хай наше зібрання буде наповнене Духом Святим. Хай наше зібрання буде дійсно благословенне Господом, щоб ми відчували, який є люблячий Бог. Такому Богу слава по віки вічні. Амінь. Помолимось.